Почуття тривоги. Воно роз'їдає зсередини, вимотує. Серце шалено стукає в грудях, безсоння, скачки тиску. Не хочеться нічого, крім спокою. Як з цим боротися? Бо жити з цим почуттям небезпечно. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке тривога і як вона впливає на наш організм. І проведемо коротку практику, яка допоможе вам відновити внутрішній спокій. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом з вами вивчаємо і практикуємо корисні для кожного з нас вправи. Тривога – це природна реакція організму на загрозу. І для наших предків вона була необхідною і корисною, щоб вижити. Але у сучасному світі тривога часто виникає не через реальну небезпеку, а через думки, плани, передчуття. Хоча не будемо відкидати і таке поняття, як інтуїція, яка може попереджати про можливі неприємності. Коли ми відчуваємо тривогу, наш мозок подає сигнал у тіло – небезпека! І запускається система «бий або тікай». В кров вкидаються гормони адреналін і кортизол, серце б'ється швидше, дихання стає поверхневим, м'язи напружуються. І якщо така реакція організму затягується, тобто стан тривоги продовжується на більш довгий термін, це дуже шкодить здоров'ю. Тобто тривожний стан активує симпатичну нервову систему. Ще раз підкреслю, що відбувається в організмі. Підвищується рівень кортизолу та адреналіну, зростає тиск і навантаження на серце, сповільнюється робота шлунку і кишечнику, імунна система слабшає. У мозку надмірно активується мигдалеподібне тіло, центр страху, а логічне мислення пригнічується. Якщо тривога стає хронічною, з'являється безсоння, виснаження, проблеми з травленням, підвищується ризик серцево-судинних захворювань. Як же боротися з тривогою? І зразу хочу вас попередити, якщо тривожність не проходить довго, незважаючи на ваші спроби побороти цей стан, обов'язково звертайтеся до лікаря. Тому що наслідки цього стану, якщо він триватиме дуже довго, можуть стати руйнівними для організму. Але все ж таки розповім про декілька слушних порад, які я почула від людей, що стикнулися з цією проблемою. І перше, саме просте. Зайдіть в аптеку і придбайте чаї з лікарських рослин, що мають заспокійливий седативний ефект. Це валеріана, меліса, м'ята, пустирник.
На мою думку, найкращий час для вживання чаю з цих трав – вечір, приблизно за годину до сну, щоб заспокоїтися і підготуватися до відпочинку. Такі чаї пригнічують активність центральної нервової системи, знижують страх, напругу. Це рослини-анксіолітики і мають снодійні і антидепресантні властивості, сприяють розслабленню і покращенню сну. Але, звичайно, це короткострокова дія. Далі, як терміново знизити надлишок гормону кортизол? На зап'ястя можна ненадовго покласти кусочки льоду або потримати зап'ястя під холодною водою. Ще, як не дивно, допомагає фізична праця, заняття спортом. І цьому є наукове обґрунтування. Адже 60% нейронів мозку, клітин мозку, пов'язані не з мисленням, а з управлінням рухом, м'язами. І надлишок збудження, тривожності знімається, коли ці нейрони активно працюють. Також постарайтеся відволіктися. Перегляд фільмів, спілкування з друзями, зміна обстановки, якщо є така можливість. Дуже важлива праця із собою. Потрібно в спокійній обстановці проаналізувати до самого фундаменту, що викликає тривогу. Це можуть бути здоров'я, фінанси, робота, особисті відносини чи ще щось інше. І, скоріш за все, ваша тривога – це тривога за майбутнє. Тож потрібно зрозуміти крок за кроком, як поступово вирішити питання, які вас турбують. Маленький секрет. Тривога не любить ясності. Якщо розібрати ситуацію на конкретні кроки й дії замість туманних припущень, тривога втрачає силу. Розкажу вам про одну дієву психологічну техніку, яку можна примінити при черговій наростаючій хвилі тривоги, панічній атаці. Вона називається «Стоп, подих, спостереження». Стоп! Помічайте момент, коли тривога зростає, і м'яко скажіть собі в цей час «Стоп!». Друге – подих. Зробіть кілька повільних глибоких вдихів.
Третє – спостереження. Зверніть увагу на три речі, які ви бачите в цей момент, які ви чуєте в цей момент і які ви відчуваєте тілом. Також три речі. Це повертає свідомість тут і зараз. Але в будь-якому випадку потрібно розуміти, що саме зараз, у цьому моменті, у вас все добре. Переключіть увагу на теперішній момент. Уясніть для себе, що саме ви, саме зараз маєте дуже багато того, що не мають багато людей, мільйони людей на планеті Земля. Це елементарні речі, але це потрібно кожному. Дах над головою, вода, робота. Отже, не втрачайте надії. Ще моя порада – виконуйте відомі вам дихальні, духовні, медитаційні практики. До речі, у нас на каналі «Практики довголіття» ви також можете знайти антистрес практики. Посилання будуть у відео. І ми підходимо до нашої сьогоднішньої практики. Давайте же спробуємо позбавитися тривожного стану. Зараз ми виконуємо просту практику афірмації і візуалізації, яка займе лише декілька хвилин. Отже, сядьте зручно, закрийте очі, опустіть плечі, розслабте обличчя, підборіддя, маківка голови тягнеться вверх, хребет рівний. Зробіть глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Відчуйте, як все тіло м'яко розслабляється. На вдиху подумки повторюйте «Я в безпеці». На видиху «Я розслаблений, я розслаблена». Уявіть, що з кожним видихом із вас виходить сірий туман. Це тривога, це напруга. Сірий туман виходить на сонце і він тане на ваших очах. З кожним вдихом в вас вливається тепле, золотисте світло спокою. Це світло заповнює ваші груди, розливається по руках, ногах, обличчю. І ви відчуваєте, як тіло стає легким і вільним. Отже, зробимо 7 дихальних циклів. Вдих, видих.
Скажіть собі подумки: мій розум спокійний, моє тіло в гармонії, моє серце у безпеці. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Відкрийте очі. Ви щойно провели кілька хвилин, відновлюючи свій внутрішній баланс. Виконуйте ці практики щодня, і ви помітите, як тривога відступає, а спокій стає вашим звичним станом. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть, як ви відчуваєте себе після цієї практики. Пропонуйте ваші улюблені і корисні для кожного з нас вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть свій внутрішній стан.